Привіт-привіт, мої незламні друзі! Мене звати Ольга, канал мій називається Olga Materna В'язання як релакс. І сьогодні я хочу показати візерунок з витягнутими петлями, але тут я хочу зв'язати такими, як замочками. Можливо, я той візерунок іменно зі замочками, бо тут в мене є, ну, краї можна дати і таким візерунком, а в кардигані я планую зробити такий акцент на витягнутих петлях, трошки ними так прикрасити, щоб не, не було зовсім повністю лицева гладь. Але тут зробити замочками, щоб отут не розтягувало, не розтягувалися ті петлі. І зараз я попробую візерунок в'язати, але на білих ниточках покажу, як його в'язати. Буду набирати на дві петлі, на дві спиці петлі, наберу парну кількість петель, на дві спиці буду набирати, щоб легше було пров'язувати в першому рядочку мені. Так, перша петля і тепер парну, парну кількість петель я наберу. Наберу небагато, щоб швиденько показати. Так, скільки в мене є петель? два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, ну, хай буде шістнадцять. Все. І починаємо в'язати перший рядочок візерунка. Значить, ну, першу петлю я завжди пров'язую, і тепер в'яжемо так. Першу петлю пров'язую лицеву за задню стінку, не знімаючи її з лівої спиці, пров'язую ще раз, дві разом лицевою. Тепер знімаємо обидві петлі. Знову пров'язую одну петлю лицевою, тепер дві петлі разом з задньої стінки. Тепер знімаємо обидві петлі. Знову пров'язую одну лицеву петлю, не знімаючи її з лівої спиці, з наступною пров'язуємо дві разом лицевою. Знову пров'язую одну лицеву петлю, тепер, не знімаючи її зі спиці, з наступною пров'язую дві разом лицевою. Знову одна лицева за задню стінку, не знімаємо її з лівої спиці, пров'язуємо дві разом лицевою.
Знімаємо тепер. Знову пров'язали одна лицева, не знімаючи її з лівої спиці, пров'язуємо дві разом лицевою. Знову одна лицева, не знімаю її з лівої спиці, пров'язую з наступною дві разом лицевою. Зняли. Остання петля виворітня. Тепер другий рядочок візерунка. Перша петля лицева. Просто тепер в'яжемо, дивіться, дві петлі за задні стінки пров'язую лицевою, ось так. Не зніма... Першу петлю знімаю спиці, другу залишаю і пров'язую другу ще раз лицевою. Знову дві петлі пров'язуємо за задні стінки лицевою. Першу петлю знімаємо зі спиці, другу залишаємо на спиці і пров'язую ще раз лицевою петлею. Знову дві петлі разом, ось так, пров'язую лицевою. Тепер першу петлю скидаю зі спиці, а другу пров'язую ще раз лицевою. Знову дві петлі разом пров'язую лицевою, першу петлю скидаю, а другу петлю пров'язую ще раз лицевою. Знову дві петлі разом, ось так пров'язали, першу петлю скинули, а другу пров'язали ще раз лицевою. Знову дві петлі пров'язали разом, першу петлю скинули зі спиці, а другу пров'язали ще раз лицевою. І остання петля за задню стінку пров'язую, щоб була перекручена. І одна виворітня. Тепер в'яжемо е, наступний рядочок візерунка. Пров'язуємо петлю один раз і ту саму петлю іще раз. Тобто у нас виходить у нас пров'язана петля з двома накидами. Знову петлю пров'язую лицева і ще раз. Тобто два накиди всередині петлі. Бачите? Ось. Один раз і другий раз пров'язую. Бачите, петля з двома накидами виходить. Один раз і другий раз.
Один раз пров'язала і ще раз пров'язала ту саму петлю. Тепер скинула. Один раз пров'язала і другий раз пров'язала, скинула петлю. Один раз пров'язала і другий раз пров'язала. Один раз пров'язала і другий раз пров'язала. І в нас виходить петлі пров'язані з двома накидами. О. Так до кінця рядочка. Тепер в'яжемо четвертий рядочок візерунка. Дивіться, петлі тут є. Ми їх пров'язуємо виворотньою, скидаємо, і вона просто у нас виходить довша петля. Ось так. Ось так. Виворітніми петлями пров'язую і розпускаю повністю. І в нас виходять витягнуті петлі. Ось так. Ось так. Бачите? О! І зразу натягую, щоб вони вип-, випрямилися, щоб вона, вони були одинакової довжини, їх треба зразу підтягувати. Ось. Ось. Все. І тепер у нас є витягнуті петлі. А тепер повторюємо перших два ряди, ми знову повторюємо. Першу петлю знімаємо і пров'язуємо. Одна лицева, не знімаючи її зі спиці, з наступною пров'язуємо ще раз лицевою. Одна лицева за задню стінку, ось так, не скидаючи її зі спиці, з наступною пров'язуємо лицевою. Одна лицева, не знімаючи її зі спиці, з наступною пров'язую лицевою. Тобто повторюємо перший рядочок візерунка. Ой. Ось так. І тепер повторюємо ще другий рядочок візерунка. І зараз побачимо, так, перша петля у нас просто лицева, а тепер ми в'яжемо дві разом лицевою і першу скинули, другу пров'язали. Тобто повторюємо другий рядочок візерунка. Ось так. І зараз ми подивимося, як у нас той візеруночок буде виглядати на білій ниточці. Так, і остання просто лицева і виворітня. Ну, тепер подивимося.
Дуже навіть гарно, але треба пров'язати ще раз, ще хоч один рапорт, щоб було видно, як виглядатиме той візеруночок на тій ниточці. Зараз я пров'яжу ще і покажу, як воно виглядає. Ось я пров'язала витягнуті петельки, і подивіться, як гарно виглядає е, між витягнутими петельками ось ця доріжка. Воно такі, таким ланцюжок такий вийшов. Бачите? Надіюся, гарно видно. І я попробую, хочу вик-, попробувати використати той візерунок на цій ниточці, але я його буду використовувати тільки одним рядом, буду давати одну тільки смужку. Ну, я зніму майстер-клас повністю, як я буду в'язати той кардиганчик, тож ви побачите е, все, як я в'яжу, і хто собі купить таку ниточку в магазині Анже, хто придбає, захоче зв'язати такий кардиганчик, по моєму майстер-класу зможете собі його зв'язати. Ось так виглядає візеруночок. Дуже навіть гарно. Та доріжка виглядає така красива. Дякую вам за увагу. Надіюся, вам сподобався майстер-клас. Ставте вподобайочки, пишіть коментарі. Дякую всім за увагу і до зустрічі. Всім па-па!